GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA 3 продовжуємо. М'яу. <laughs> Жесть, вирує життя тут. Просто неймовірно. І... Здрастуйте, офіцер. Диви, зупиняє тачки. Вийшов через дорогу, пішов. <laughs> Я тільки хотів машину вкрасти, ну блін. Давай оту вкраду. Ей, не вкраду. <laughs> Стій! Будь ласка, стій! Ей, бля. Чого ти так швидко видихаєшся? Ну перестань. З приводу важкості проходження цих, як вони називаються, перегонів цього всього, цих всіх. А на що я вкрав тачку? Можна було пішки. Ну окей. Просто мені здається, в цьому ремастері, можливо, то вже вік такий, <laughs> розумієш, що цей, все складно дається. Колись в дитинстві грав і все нормально було, а тут ти тришку старіше став, чи доросліше, чи старіше. Коротше, і відповідно якісь навички загубилися і всралися. Ось. Але мені здається, в ремастері просто якусь складність воно додав цей ремастер. Можливо, не всі механіки правильно працюють, можливо, щось зламане. Але якщо так вона проходилася і без ремастеру, то я тоді не розумію, як я давним-давно, <laughs> скільки там багатко років тому проходив ці заїзди. Ну це ж неможливо. Це неможливо. Жива мумія у нас завдання знов від цього.
Ты никчемный ублюдок!
Сам ти такий?
Ты все провалил! Речь идет о моей безопасности, а ты даже человека не можешь убить!
В сенсі?
Хорошо заплатил, чтобы ты убрал стукача, а он выжил! Сегодня этот урод собирается давать показания! Его с минуты на минуту повезут из госпиталя Карсон, что в Рокфорде. Если он заговорит, я тоже всех сдам.
Здавай, бляха, мені то яка різниця? Ти чучело, бляха. Я зробив все, щоб він здох. Блін. Ну, доля у нього така, вижить, значить, дати покази, щоб тебе, падлюку, посадили. <laughs> Хоча, урон, бляха! Урон, урон, урон. Де машина моя? Ну, не моя, а чиясь. Бляха. Хай здає кого хоче, мені то яка різниця. Я тут до чого? Я не при ділах взагалі. Мені сказали грохнуть, я грохнув.
Те, що не вийшло, значить, зорі так зійшлися. Бляха, оце перероблювати роботу ненавиджу. Поїхали перероблювати. Що я казав, ото гранатомет потрібно взяти і всіх з гранатомета хірячить. А оце пошкодження машини, воно, ну, типу
You ever been down south?
фу. Гранатометом вхлібало і все, там ніяка паскуда не виживає. Дайте проїхати. Да ні, не дави, не дави, не потрібно мені зараз цих поліцейських на хвостах. Гранатометик, Ой, бля, вибач, чувак. Бля. Бля. Ну так бува. Диви, їхало дві вантажівки сміттєвоза, блін, а залишилась одна. Ох, це в іграх, коли зникають ці, як вони?
Всем постам, он заглотил наживку. Огонь на поражение.
А, то це розвод! Бляха, це розвод, ти розумієш? Блін, око зачесалось. Таранить, а що робить? Дурачок підбіг прямо під колеса. А ти куди під колеса лізеш? Не. Тихо, тихо, не стріляйте, не треба стріляти. Ну ваші... Опана! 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 Тихо, вилізло падлюка. А на що я розвертався? Можна було задки їх... Ах ти, бляха. Ну? Ну я так довго його чавить буду, бля. Так, тихо. Не туди кинув. Ех, ти бляха. Та ви ти взірвешся чи ні? Диви, по ньому гранати. Охренеть. А як? Я не розумію. <laughs>
Come on, no stop.
Та йо-майо! Як з цим буть? Типу, а що його не бере ніхіра? Якщо я зараз заїду, зірветься це завдання чи ні? Не стріляйте по мені, будь ласка! Не треба! Кулі не беруть гіпсову цю, ти розумієш? Охренеть, гранатами закидувати потрібно. Скиньте рівень. О, дякую. Ні, давай я так, щоб вона не цей. Отак я стану, а потім швидко заїду, якщо що. Кулі не беруть. <laughs> Ви що? Що це за гіпс такий? В який... <laughs> Чувак? В якій лікарні йому робили цей гіпс? Можливо, його дійсно переїжджати потрібно. А давай я спробую. А битки в мене нема, да? Ой, блядь, битка прийшла! А в мене ХП нема.
You're dangerous, man.
Віддай битку. Так, битка. Спробуємо биткою побити. Жесть. Мені хпшка потрібна. Терміново. Мені терміново потрібна хпшка. А де мені її взяти? Скажи, будь ласка. Давай я там гранату кину. Можливо, то... Блін, 1 хп. Та гранату дістань. Напевно, нікого не дістало. Ну так то мало дістать, ні? Жесть. Ні, я не хочу ризикувати. <laughs> Я ледве вибив його з цього. З автомобіля. Ну він же нікуди не зникне, правда? Чому тут немає ХП ніде? Поїхали шукати сердечко. Де може бути сердечко? Тихо. Тут немає.
Я дупля не відбиваю, де може бути сердечко. Біля клініки, але я не знаю, де та клініка. Так, ано. Ну, воно ходять бандюки, ну. Йому до сраки те, що я по ньому їжджу. О, задавили! Фух! Ти що? Поїхали додому швиденько. Швиденько, обережненько. Ні, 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 пацани, не стріляйте, не треба. Обережно, обережно. До побачення. Оп, хорош. Фух. Так, ну давай, можливо, ще одне завданнячко якесь. А ХП в мене як було, так і залишило, да? <laughs> А, все, зник цей чувак. Ясненько, ясненько. Так, а це у нас хто? Блін, ну це так далеко. А можна тут десь будинок купити якийсь, не знаю. Ну, типу ж бабло в мене є, я б купив якийсь будинок. Я зберігся, коротше. Тому, в принципі, можна не сильно перейматися, але не варто нариватися. Як купуються будинки в цій грі, я вже не пам'ятаю, блін. Чи вони самі просто беруться? Чи їх дарує хтось, чи що, як відбувається це все діло? Так, сюди, сюди, сюди. Та, блін, тихо. Я сердечок не бачу. Де клініка? Біля клініки мають бути ці сердечки. Йо-майо. Десь наче оце по набережній потрібно їхати, чи ні? Чи, а, це не в цьому районі.
Ну дайте мені серденько, маленько. Я ж багато не прошу, одне малесеньке сердечечко. Отут має бути, ні? Це що, метро у нас? Сховай автомат, бо не пустять через турнікети. Чи хрін тут нюхав? <laughs> Сердечко, ага. Немає, ти прикинь. А ми в метро не каталися ще, так? В принципі, немає сенсу в ньому кататися поки що, як мінімум. Війти в потяг. Ні-ні-ні-ні-ні. Нам їхати не... Чекай, а якщо ми війдемо в потяг і кудись поїдемо, куди ми можемо поїхати? Це б випробувати потрібно було. Бо я не пам'ятаю нічого давним-давно. Тут, диви, зроблено так, наче це ескалатор. <laughs> Насправді це сходи так пофарбовані. А ескалатори не працюють у вас. Ясно. Ясно, зрозуміло. Машинка димить. Машинка димить — це погано. Сердечка нема, машинка димить. Потрібні якісь у цій грі типу аптеки, розумієш? Щоб от знати, що отам є аптека. Або на мапі... Щось хотів сказати про мапу, вже забув. Неважливо. Неважливо. Так, у нас тут завдання, тут у нас розшук. Можливо, отут позаду цього є. Ех. Нема тут ні чорта. Ні, ну з одним ХП бігати це таке собі задоволення, чесно. Потрібна бронька, потрібна ця ХПшечка, якої ніде нема ні чорта. Поїхали, коротше, в амуніцію, купимо. Диви, нема ні чорта. Купимо броню. А чо це ти зачинена, альо? Офігеть. Так, то розшук. Поїхали в амуніцію тоді. Диви, пробки, пробки, корки. <laughs> Корки на дорогах.
От коли їздиш і шукаєш щось навмисно, як завжди, ніфіга ніколи нема. Де ця? Амуніція, чорт зна де. Значить, можна... А, тут на міст виїзд. Значить, сюди кудись. Поїхали. От, блін, зробили ремастер, а оце перемикання камери, коли ти проїжджаєш під якимись мостами, естакадами. Воно таке каряве, блін. І все псує. Так, амуніція. Швиденько. Ей, тетере, тетере. <laughs> Щиток. Тепер мені потрібно... Та бляха. Та куди? Ну ні, ну пацани! Падли. Які ж ви падли, бляха. Грохнув їх там, ні? <laughs> Дякую, блін! Можливо, в магазин сховатись? А якщо там ще стоять? You idiot! Мало б когось там вже грохнути. Здрасте. <laughs> Здрасте, пацани. Ви мені не цікаві. Та, о! Зірочка. Добре. А сердечко? Блін, а сердечка немає. А, хотів про маркери сказати, що, типу, чому лікарні на карті без маркерів? <laughs> Ви понамальовували їх. Та бля!
I don't need to see any ID. You look trustworthy.
Тихо, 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 оп. Нащо я його скуповую?
Побігли. Та блін! Ну, задовбали, ну. Диви. Мразь яка, ну. Скільки бабла в тебе? Хорош. Пішли куди-небудь, пішли. Я не знаю, можливо, є сенс, типу, завантажитись, можливо, тоді поповниться життя. Але щось я не впевнений в цьому. Але щось я в цьому не впевнений. А чому 91? Хто це мене покоцав? Це мене не стріляли так, чи що?
What up, yo? There's a place you can go. Where's my damn
Нахер. Блін, вони тут настрілюють, просто я не можу. Ну це нестерпно. Машина керується хріново. <laughs> Як вижити в цьому світі? Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Коротше, знаєш що? Коротше, я, ну, типу, найближче серце, яке я знаю, знаходиться на тому острові біля лікарні. Мені пропонує гра на той острів їхати, чи як? Диви, ні чорта немає, сердечок. Це що? Ой, ні, цю штуку я не пройду. Ні, я то пройду, але не зараз. Головне, щоб її не забудь потім. От оці маркери, чому вони не позначаються? Що, типу, тут є оце завдання. Як воно називається? Взбісився чи якось так? Де лікарня? Чому лікарня не позначається на мапі? Ну йо-майо. Ну це ж неправильно. Воно мені пропонує їхати, чорт зна куди. Отут лікарня. Лікарня десь знаходиться, здається. Не пам'ятаю. Коротше, чорт його знає де. Добре, давай, коротше, я тоді за кадром поганяю, політаю, подивлюся, де лікарня. Наступну серію з відновленим ХП зроблю. Ну, тому що в мене таке враження, що я зараз буду їздити і просто півдня шукати це довбане сердечко. Тут, опа.
Пакуночок. Не знаю навіщо, просто взяв. Добре, на цьому тоді зупинимось поки що. Грохнули цього, добили мумію. <laughs> Мумію в гіпсі, який не пробивається кулями. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.